Друзі, хто зі мною готувати смачні мариновані зелені помідорки, залишайтеся, приготуємо разом. Для нашого салату маринованих зелених помідорів нам буде потрібно самі помідорки, болгарський перець, зелень, кріп, петрушечка, чесничок. Також нам буде потрібен цукор, сіль, рослинна олійка та оцет. Давайте почнемо. Спочатку помиємо помідорки. Де маленькі помідори, розрізаємо, друзі, на 4 частинки. Де більші помідорки, можемо розрізати на 6 частин. Ми помили болгарський перець та нарізаємо його на тоненькі смужки. У мене перчики маленькі, тож я взяла 3 штучки. Нарізаний болгарський перець відправляємо в посудину, де ми виклали помідори. Тепер настала черга нарізати зелень. Тож нарізаємо свіжий кропчик. Також перекладаємо в посудину, де нарізані овочі. Додаємо ще чесничок. Тепер нам залишилося додати цукор, оцет, рослинну олійку, сіль та за бажанням трішки чорного перцю. Все гарненько, друзі, потрібно тепер перемішати. Ось так гарно все вимішалося. Тепер або закриваємо кришечкою цю посудину, або перекладаємо в якийсь підготовлений лоточок та відправляємо в холодильник на 24 години. На наступну добу можна вже насолоджуватися смачними маринованими зеленими помідорками. Дякую, що пробули зі мною. Якщо я вас зацікавила, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями.